Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, чи реально повністю закрите небо над Україною. За висновками експертів, Україні потрібно 20-25 патріотів. Дехто каже, що нам треба 30 патріотів, щоб закрити небо. І це не тільки патріоти нам потрібні, нам потрібні й інші системи ППО. Так, скажіть, покажіть, чи реально, щоб в Україні було 30 патріотів? Що заважає їх отримати, що заважає західним партнерам нам їх дати? Скажіть, покажіть, чи здійсниться наше бажання всіх українців, щоб нам закрили небо, щоб припинились смерті жертви. Скажіть, покажіть. 30 патріотів, це реально буде в нас? Карта Дьявол в центрі розклада. Будемо прибирати, чистити. Ми жертви. Дьявол в центрі розклада, то що темні сили отримують перемогу зараз, і ми жертви з вами, від нас нічого не залежить. А дьявол торжествують, темним силам дуже подобається та ситуація, яка є. Це також якась вигода, користь, що вигідно, щоб було так, як є. То, що допомога буде надаватися, вона буде надаватися, але дуже тянуть, дуже повільно, бо оцей ось дьявол, йому подобається отримувати якісь зиски з цього, прибутки з нашого горя, з того, що ми стікаємо кров'ю. Що Україна як на розстрілі щодня, кожен мешканець. Руйнування ще будуть. Зараз будемо це прибирати. Якийсь обман, скритий план, то, що ми не бачимо, то, що не видно на поверхні, таємниця. На нашу користь чи ні? Ілюзії. Не на нашу користь. Предательство. Що кажуть, що да-да-да, все, да, ми вам будемо допомагати, насправді предательство, наше руйнування. Невигідно нам закривати небо, і це дорого, і це жадність також. Скажіть, покажіть, що заважає Сполученим Штатам Америки дати нам ці 30 патріотів.
Вони не зацікавлені, щоб ми перемогли. Нема також, вони можуть це зробити, їм це, ну, ніяких перешкод нема, вони запросто це можуть зробити, закрити нам небо. Це в роботі, щось з цим роблять, якийсь рух є в цьому напрямку, я не можу казати, що саме, процеси відбуваються якісь, щоб по захисту, щоб захистити дітей. Так, чи не дадуть, чи буде це, чи дадуть? Так чи ні? Ні, не дадуть. Є для цього перешкоди. І також цю інформацію мені не показують на широкий загал. Я бачу, ну, то, що не можна казати. То, що не можна казати, щоб не спортити і щоб не було сльоз. Ось так. Щось відбувається, це наш захист, якийсь захист буде наданий. Це більше, ну, як не патріоти, а з іншого, інша зброя. Інша зброя, але мало. Її мало. Так, ну це все мені не подобається, і тому ми будемо перекривати і зараз будемо чистити, щоб було у нас цих 30 патріотів і інших систем протиповітряної оборони, щоб закрили небо. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають закрити небо над Україною. Припинити війну, закрити небо, щоб все, що необхідно, щоб було надано. Щоб країни-партнери допомогли всім, чим можуть, і навіть більше. Щоб в Україні було 30 патріотів, щоб закрити небо від ракет. Буде так і так єсть. Дивимося ще. Так, ну давайте подивимось, чи буде надано ППО Європою, чи Європа буде допомагати. Країни Європи чи будуть допомагати, чи будуть закривати небо, чи будуть нам давати системи протиповітряної безпеки країни Європи в достатній кількості, 30 і більше.
Гарна карта, подарунок, справжні друзі будуть допомагати. Так, зараз погано, в минулому було якісь секрети, таємниці, зрада, обман. Зараз вони бояться за себе дуже. Вони бояться, що ці ракети полетять на них. Маніпуляції проводяться. З цією зрадою, предательством завершена історія, це все викрито і більше не буде нас торкатися цього зрадника, який там заважав нам отримувати допомогу і взагалі впливав, маніпулював. Його цю історію прикрили, карта мир вийшла, що це все завершено. Так, зараз домовляються, щоб зупинити ворога, щоб припинити оцей терор. П'ять мечів – це карта пораження, що ми зараз в позиції побіжденного, що нас як перемагають. Домовляються, що робити в цій ситуації, щоб захистити небо. Мають якісь ілюзії і не будуть казати, що саме вони роблять. Інформація буде... В інформаційному полі буде дуже багато ілюзій і неправди. Насправді дадуть все, все, що треба, і навіть більше, дуже багато. Дійсно будуть допомагати. Зараз це вже відбувається, але їх потужність ще на 70% тільки розігнана потужність на 70%. Найближчі півроку дуже сильно буде розганятися воєнно-промишлений комплекс країн Європи і буде даватися дуже багато всього, бо це і їх захист також. Да, в процесі. В минулому було погано, ця ситуація закрита. Зараз всі дуже налякані і дипломатія, ну, гарно спрацювали дипломати і все подомовлялись, все буде добре. Цю поразку я прибираю. І буде дуже багато неправди. Неправди для Росії. Але ми будемо від тої інформації, що буде в інформаційному просторі, ми будемо в шоці. Росіяни будуть радіти, ми будемо в шоці, але це неправда, бо там насправді все буде добре. Так що тримаємося, не падать духом.
Все буде добре. Перекриваю, прибираю всі перешкоди, які заважають Україні отримати всю необхідну допомогу. Протиповітряну оборону, щоб було надано, щоб було закрите небо, щоб не падали більше ракети на міста і села українські. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Вищі сили, прошу допомоги, прошу Божого захисту для України і для всіх мешканців. Хочу ще спитати щодо Сполучених Штатів Америки. Скажіть, покажіть, чи є ота інформація, яка йде зараз, вона правдива, то, що в інформаційному полі щодо Америки, стосовно України, все це правда? Так, це неправда, це хитрий умисел. Розповідають про поразку. Насправді допомога буде йти, але там ще є ті, що криси, ті, що заважають. Ті, що заважають, і дезінформація, і вона є і правдива, і, ну, є правда, є дезінформація дійсно, то, що зараз в інформаційному полі. Так, чи буде Трамп давати зброю Україні? Спросимо прямо. Ні, не буде. Зацікавлений в нашій поразці. Буде відстранено. Не буде він. Так, все зрозуміло. Заперечую. Чи буде Америка як країна допомагати Україні? Ні. В підвішеному состоянии, шлях закритий, це припиняється. Щось, якась допомога йде маленька, невелика. Поки не зміниться лідер, нічого не зміниться в них щодо нас.
Так, заперечую. Прибираю перешкоди, вищі сили, прошу допомоги для України, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Сполученим Штатам дати нам ленд-ліз, дати всю необхідну допомогу, патріоти, щоб закрити наше небо і щоб припинити війну якмога швидше. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Чи варто очікувати Україні нові поставки Петріот і ракети до них найближчим часом, до кінця цього року? Найближчим часом і до кінця цього року. Скажіть, покажіть. Так, чи варто очікувати нові поставки від країн-партнерів будь-яких? Так, найближчим часом. Найближчим часом ні. До кінця 25-го року. До кінця 25-го року так. Багато жертв ще нам треба чекати. Господи, заперечую, заперечую, заперечую. Війна забере ще багато жертв. Але будуть надані, патріоти будуть надані. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають країнам-партнерам допомогти Україні закрити наше небо, дати нам ППО, патріоти і ракети до них якмога швидше. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Так, ще раз дивлюсь. Що заважає Україні отримати патріоти? 30 патріотів або більше. 30 систем ППО «Петріот» або більше. Що заважає отримати? Скажіть, покажіть. Таємниця скрито, обман, нема коштів. Ну, це в думках, це ми думаємо, що це неможливо. Маніпуляції, про це ніхто не скаже. І чи це буде на майбутнє? Ну, це буде. Домовленість є, про яку не можна казати.
Так. Намагаються якось вирішити це питання. Патріоти – це дорого. І намагаються вирішити дипломатично. Думають, що вони там домовляться, ці країни-партнери, що вони подомовляються з росіянами, якось це діло потушать без надання патріотів. Але це неправда, це так не буде, будуть ще жертви і прийдеться надавати цю допомогу. Якась частина вже їде, вже в дорозі, але не в той кількості, що нам потрібно, не 30. Так, а я хочу 30 патріотів. Чи буде в нас 30 патріотів? Давайте іншою колодою подивимось. Так, скажіть, покажіть, чи здійсниться моє бажання, чи буде в Україні 30 патріот систем ППО. 30. Повільно. Кажуть, що буде трошки менше, ніж 30. Не 30, 25. І це відбувається, але це повільно, не можуть швидко це зробити. В Америці є дуже багато патріотів, їм 30 штук нам дать, це не проблема, але там політичне рішення таке, що вони не втручаються, не дають. Інші країни не можуть дати. Скажіть, покажіть, що заважає, чому не можна 30. Закритий шлях. Тільки мріють про це, нема стільки. Не буде. Домовленості є. 6 жезлів. Намагаються домовитись, опять 6 жезлів, попередній розклад повторюється на той і на іншій колоді, що намагаються домовитись з ворогом, ну, майже домовились, що вони припиняють ці обстріли, але це неправда. Це двойка пентаклей, карта домовленості, що домовились. Гарна карта, але на картинці ми бачимо, що той, з ким домовились, що він каже так, але сам вбиває. Порушує цю домовленість, буде порушена. Тобто всі впевнені, що вони домовились, все, вже більше не буде цього терору, але ворог буде, ну, зіграли на руку ворогу, ворог буде нападати і всі домовленості будуть порушені. У нас виходить шість жезлів, що все погане залишиться минулому, ну вже воно залишило, ну, На енергетичному рівні, в тонкому плані, що ця подія вже відбулася, і після неї вже починають країни давати допомогу. Але воно повільно відбувається. Все, що треба, дадуть, все повністю. Також ці вибухи, що вони ще будуть. Вони ще будуть. І після того, як домовленості порушаться ще і ще і ще, тоді вже буде надана вся необхідна допомога, дадуть нам зброю, якою ми зможемо захиститися. Капець. Заперечую. Треба перекривати. Так, це хороше, це хороше, це заперечую, заперечую, хороше, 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 заперечую, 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 заперечую. Всі карти повільні. Заперечую. Домовитися з ворогом для країн-партнерів, для них це дешевше виходить, да, чим витрачати кошти. Кошти ніхто не хоче витрачати. Так, зараз будемо перекривати. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. І на іншій колоді також перекриваю. Зараз якась зброя їде до нас. Заперечую негатив, заперечую, заперечую, заперечую. Домовляються про зупинення конфлікту. Заперечую, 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 заперечую. Домовленості будуть порушені ворогом дуже сильно. Заперечую, заперечую, заперечую. Обман в дійстві. Це головна карта, що обман. Так. Перекриваю.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, закрити небо над Україною, щоб не було руйнувань, щоб не було вибухів. Все зле лихе повертаю на росіян, на їхні голови. Що вони нам бажають, хай з ними станеться, що вони діють тут в Україні, які горе людям роблять, хай це горе на їх голови падає. По Верховному суду буде так і так єсть. І більше нема перешкод, щоб в Україні було достатньо ППО, щоб закрити всю Україну, все небо України закрити від ворога. І щоб було 30 патріотів або більше по Верховному суду буде так і так єсть. Вирішується питання якось інше, по-іншому, що було вирішено, що дадуть нам літаки, і вони їдуть до нас. Але нам треба ППО. Окрім літаків, нам ще треба ППО. Так, ну давайте останній раз дивимось. Чи здійсниться моє бажання, чи буде 30 патріотів в Україні закривати небо системи ППО Патріот 30 штук буде в нас? Жінки виходять. Да, буде. Так. Бажання здійсниться. Карта карми. Ми відпрацювали негативну карму. Це вже багато раз в розкладах в мене виходить. Україна відпрацювала карму негативну. По нашій кармі нас захистять, і все, що треба, вся допомога в нас буде. Для ворога буде ілюзія. Будуть казати якусь неправду. Ми з вами не будемо знати, що коли їде, чи є в нас патріоти, чи нема, що відбувається, це нам не скажуть, це все таємно скрито. Це ілюзія для ворога. Але 6 жезлів, 6 пентаклей, карма позитивна і захист для жінок і дітей. Тобто небо будуть закривати. Гарно. Дякую всім за увагу. Перемога за Україною. Не треба втрачати віру. То, що ми собі в думках своїх генеруємо, то буде насправді. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.